І з нами наш гість, експерт Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Добрий вечір, пане Василю.
Завжди радий бачити і чути. З вами ми обговорюємо, ну, звичайно, без там якихось, можливо, деталей, які передбачені воєнною цензурою, яка працює в час війни, але обговорюємо ситуацію на фронті на різних напрямках.
Взаємно.
Я хотів би, я коротко озвучу так для розуміння наших глядачів, хто не стежить там докладно, не читає звіти, зведення зранку, то я скажу, що ворог там має просування на Сумщині, на Донеччині, ну і також складна ситуація, ну, як умовно, на Херсонщині, на Запоріжжі сили оборони десь стримують ворожі атаки, на Харківщині йдуть бої. Ми знаємо прекрасно, що ворог спрямовується на Куп'янськ. Я хотів би, щоб ви коротко, але докладно по кожному з цих важливих напрямків і де, і чи дійсно, як пишуть деякі експерти, ворог все ж таки вирішив сконцентрувати головний свій удар у цього там анонсованого чи вже реалізованого літнього наступу на Донеччині, саме там в районі Торецька. Будь ласка.
Ну, цей наступ росіян, він ще, слава Богу, не реалізований, ну, в тому сенсі, що наступ – це якщо завершена дія, тобто росіяни провели операцію, просунулись на певну глибину і взяли те, що захотіли. Ну, слава Богу, у нас за Торецьк росіяни...
Ні, пане Іване, я уточню, я хотів сказати в процесі реалізації. Я просто так висловився трохи не так.
Ну, так я ж якраз, от, да, от, ні, ну, ми ж з вами обговорюємо, якби, можливо, без деталей, але такі речі, які якби крутяться в повітрі, треба їх пояснювати.
Так.
Одна з базових речей, які нам, ну, можливо, все-таки, на щастя, треба постійно розжовувати, що намір росіян наступати і результат росіян наступати, на щастя, це не завжди одне й те саме, тому що за той же ж Торецьк бої йдуть, ну, тривалий час, тому, ну, і слава Богу, що росіяни там не мають завдяки звитязі наших воїнів просування. Справді, поки що виглядає ситуація так, що все-таки головне вістря удару росіян буде все-таки на Донбасі, ну і там залежно, чи все-таки Торецьк, чи вони будуть, чи росіяни будуть намагатися щось взяти в районі Покровська, чи рухатись на Костянтинівку. В принципі, ну, можливо, це для, якщо, знаєте, вибирати між просто поганим і найгіршим, то, ну, і, то, знаєте, ставити градацію, що поганий – це умовно добре, а найгірше – це гірше. Ну, якщо так даруйте за тавтологію. Ну, те, що росіяни вирішили зосередитися на Сході, для нас все-таки дає певну свободу дій, тому що якби, не дай Боже, русські вирішили би, що їм треба терміново повторити план про суми за 3 дня і просто перекинути туди ще 50 тисяч, ну, от перед нами стояли би трохи би, ну, знаєте, такі неприємні перспективи. Ми б з вами почали б говорити, за скільки сотень кілометрів росіяни зараз там йдуть до Києва. А так поки що виглядає, що все-таки по різним причинам агресор вирішив не відходити від свого там, знаєте, такого політично мотивованого плану на полі бою, концентрувати головний удар на сході, а намагатися там на різних напрямках в південь і південь сковувати чисто для того, щоб нашої армії не було відповідної можливості маневрувати резервами на різних ділянках фронту. Але, до речі, теж от, щодо навіть Сумщини треба акцентувати ось що. Одна справа, коли росіяни там могли просуватися ще там в темпі, там, скажімо так, кілька кілометрів за тиждень, як було раніше. Інша справа, коли вони зараз мають тактичне просування. Тобто, все-таки незалежно, ну, попри всі організаційні проблеми, попри всі проблеми зі спорудженням фортифікаційних споруд, які там об'єктивно мали місце, і, наприклад, треба нарешті закінчувати цю практику, коли цивільна влада будує які завгодно, а потім виявляється, що воно взагалі <laughs> не підходить під тактичну обстановку. Навіть попри ці дуже суттєві проблеми, все-таки росіяни там поступово їх загальмовують. Тому хоча б, слава Богу, можемо говорити про те, що не стоїть перспективи, що росіяни візьмуть Суми, хоча, звісно, на Сумщині там буде постійно проблемно, тому що, ну, знаєте, поки будуть росіяни, доти в нас будуть ті чи інші загрози і проблеми.
Та, ну от ви згадали про фортифікацію, ми мали включення із журналістами, причому це не просто журналіст, це людина, в якої чоловік воює саме на цьому напрямку, та й теж маю спілкування з знайомими, друзями, які в силах оборони і теж на тому напрямку. Різне кажуть про фортифікацію, але знову ж таки це питання вже, ну, більшою мірою, яке має вирішуватися, я не знаю, чи на локальному рівні, чи на найвищому рівні, ну, але воно має вирішуватися. Питання в тому, чому не все, можливо, було готово так, якби мало бути готове. І питання фортифікації, це ж не лише на Сумщині виникло, згадаємо Харківщину, згадаємо інші напрямки, Донеччину, ну.
Я думаю, що нам з вами треба проговорити один важливий момент. Він полягає в тому, що, знаєте, ми то з вами ми всі міряємося, наскільки ми відстаємо по дроновим технологіям від росіян, але при цьому ми то, ну, поки що суттєво відстаємо, в тому числі по інженерному забезпеченню. От росіяни, вибачте, нема такого, що там десь виключно щось цивільна влада будує. У них, якщо є цивільні підрядники, вони підпорядковуються військовому командуванню, тому іноді от росіян так настільки, ну, не занадто гарно, чим би мало би бути, є з фортифікаціями. Відповідно, нам треба теж міняти саму по собі складову цю інженерного забезпечення. Тобто, ну, якщо є історичні дані, що на момент набуття незалежності у нас в ЗСУ було 780 тисяч військовослужбовців, у них аж 33 тисячі в інженерних військах. Цим, в принципі, показує, що, знаєте, окей, у нас є дрони пріоритет, але і там не на всі напрямки ми можемо кидати ресурси, але треба звернути увагу на те, що нам, ну, раз ми тим більше переходимо на армійські корпуси, то тим більше треба, щоб у наших військових більше було власних ресурсів, там люди, техніка, ці цивільні підрядники, які безпосередньо під військовим командуванням будуть рити ті всі фортифікації. Тому що якщо ми не поміняємо сам підхід до того, як відбувається інженерне забезпечення наших військ на фронті, ми будемо просто розгрібати скандали. Але нам не треба скандали, які коштують людських життів. Нам треба зберегти людське життя, ну, свої, і російських максимально щоб вони там, скажімо так, не пройшли через ті фортифікації. Тим більше, що є з нашої сторони, ну, окремі гарні, вдалі випадки, коли навіть росіяни визнають, що на якихось напрямках вони чисто за рахунок гарної нашої інженерної складової, вони самі там вмиваються кров'ю.
Так, і такі випадки є, і знову ж таки про це пишуть. Але тут дуже важливо, звичайно, розуміти, що ну, не має бути такого. Я завжди, знаєте, всі відео верифікую, намагаюся верифікувати, ну, але коли показують, скажімо, фортифікацію, де береться умовний бетон і кришиться пальцями, ну так не має бути. Але з іншого боку, знаєте, коли вчора читаєш історію, ну це такі трохи емоції, але це така нормальна наша розмова, коли читаєш історію про те, як вкрали 50 мільйонів на похованні військових в Одесі, тобто люди загинули і родичі мали платити свої кошти, хоча держава виділила гроші на поховання героїв, але ці гроші вкрали. Тобто, якщо на цьому крадуть, ну ти прекрасно розумієш, що хтось може так от ліс, цемент десь там красти на фортифікаціях, але це зараз війна на тому етапі, та вона завжди була на тому етапі, але особливо зараз, ну коли кожна вкрадена гривня, кожна недороблена робота, неякісно зроблена робота, це не просто життя військових. Це буде ворог на Дніпропетровщині чи не буде? Це буде ворог в Сумах чи не буде? Це ось таке питання. І це зараз має бути, ну, дійсно дуже під великим і пильним контролем, перш за все, ДБР, Служба безпеки, там, військового контролю і так далі, і так далі. Ну, але це не наше питання, але воно гаряче і воно назріло. Бо, знаєте, колись під Куп'янськом, чи де це була історія, я не пам'ятаю, по-моєму, на Харківщині, ворог приліз за різницю, один день там нічого не було, на слідуючий день дивишся, там вже побудована фортифікація. Вони вже прорилися, звели, наставили, все, вже все, у них там вже окоп, вони вже відстрілюються по повній за добу. Не чекали наказів там звідкись і так далі. Так, ну ми йдемо далі, бо у нас ще багато, багато тем про просування ворога на Сумщині, Донеччині. Ви, власне, на це питання відповіли, що це тактичні просування, це не кілька кілометрів за тиждень. Я зараз хотів би поговорити трохи про зброю, а потім ми ще торкнемося теми ізраїльсько-іранської війни, бо тут можуть долучитися Сполучені Штати, і це може бути інакша вже війна. Але ми про нас сьогодні. От мені порадувало заява, скажімо, Королівства Нідерландів. Вони від постачання F-16, які вони робили, переходять до допомоги Україні дронами. А я так, починаючи з цього, хотів би загалом запитати, наскільки зараз ось цей маховик розкручений, запускається, чи він дійсно працює щодо постачання зброї нашими європейськими партнерами, з огляду на те, що, ну, питання зі США у нас зараз, скажімо так, непрості.
Нідерланди – це одна із тих країн, яка, ну, не мала достатньо багато озброєння. Наприклад, вони не змогли нам дати танки «Леопард», чисто тому що у них нема своїх танків. Ну і виходить, якби літаків немає, і всього там, скільки було на початок лютого 2022 року, всього 18 пускових установок до Патріотів. Можливо, там якісь ще панцергаубіці 2000 і БМП CV-90 вони можуть нам відковиряти із баз зберігання, можливо, і ні, ну тому що НАТО теж проводить певну передмобілізаційну підготовку, скажімо так. Але Нідерланди – це та країна, яка має на наше велике щастя гроші. І вона має твердий намір і волю інвестувати ці гроші в нашу обороноздатність. Тому, з однієї сторони, трохи дивно, що Нідерланди ці вільні гроші вирішили витратити виключно на своє виробництво безпілотників, але з іншої сторони, хто зна, можливо, це своє виробництво безпілотників, яке вони направлять на нас, це така, ну, верхівка айсберга, низина айсберга, це те, що якби піде не публічно на нашу оборонку у рамках той ж самої данської моделі. Ну, Данія просто запустила, тому данська модель, але хто знає, можливо, навіть по обсягу фінансування це вже буде тепер нідерландська скоріше, ніж данська модель. Тут, в принципі, насправді, яку країну зараз не візьме по Європі, в них є більше можливості дати нам гроші, чим дати готове фізичне озброєння. Хоча, з іншої сторони, насправді, навіть якби американці би, ну, трималися в якихось рамках, вони б все рівно нам би не змогли би допомагати, ну, знаєте, навіть в тих обсягах європейців, тому що у нас таке було набите оскоминою питання, що от ледь впоралися європейці з питанням на 1 мільйон снарядів натівського калібру, а тут виявляється, що американців план лише вже хоча б у 2026 році зробити загалом 600 тисяч снарядів. Тобто ми в такій трохи парадоксальній ситуації. З однієї сторони, Європа розкручує свій оборонний маховик, ну, маховик оборонного виробництва краще, ніж США, а з іншої сторони, те, що зараз розкрутила Європа, нам недостатньо, тому найкраще, що вони нам можуть допомогти, це, ну, давати фінансування. Але, очевидно, давати фінансування порційно, тому що, ну, раз уже як там проговорювали різні ці моменти, там, хто де намагається щось вкрасти, ну, давайте спробуємо уявити, там от, оп, там, от мають Нідерланди за підсумками минулого року, ну, десь до мільярда євро вільного бюджету, який б вони могли би направити нам. Давайте спробуємо уявити, якби вони просто би безконтрольно кинули би цей би потік би грошей. Ну, є такий ризик, що якби з нашою неорганізованістю, щоб цей мільярд би євро, він би конвертувався б на озброєння десь так 200 мільйонів євро. У нас просто ще дуже багато таких от бюрократичних моментів не вирішено, як ефективно використовувати ті гроші, які ми могли б напряму отримувати вживу від європейських партнерів і робити своє озброєння. Ну, бо 20 Богдан на місяць це, наприклад, гарно, але якби на зовнішньому фінансуванні вийти на 30, було б ще краще.
Так, і ви дуже правильно кажете, що західні партнери, вони, очевидно, ну, мають довіру до українського війська, до українського суспільства, яке продовжує витримувати цю війну. Довіру до певних посадовців, очевидно, мають контакт з президентом Зеленським. Вони чітко розуміють, що є питання корупції. Воно є, до речі, в усьому світі. Давайте не будемо казати, що от у нас є корупція, а десь її немає. Просто де все добре, корупція в певних масштабах, вона не є смертельною для держави. Очевидно, хоча, ну, корупція буде завжди і скрізь. Я не знаю, є, по-моєму, дві країни, де лише 7% громадян, колись було опитування, мене це так здивувало, лише 7% громадян знали взагалі значення слова корупція. Це Данія і Естонія. Ну, тому, а всі інші так, в принципі, Корупція є. Ну, але просто в час війни корупція, особливо в оборонній сфері, в військовій сфері, це не про погані штуки, це про життя і смерть, це про питання взагалі існування держави. Тому тут і не повинно бути. І те, що наші партнери готові робити і щось передавати, ну, вони створять, я думаю, ті схеми, які будуть ефективними. І з української сторони ті люди, які теж працюють ефективно, а не думають, як набити собі кишені, вони дуже добре будуть співпрацювати з нашими партнерами, і все буде добре. Тим паче, я нагадаю, вчора ми якраз з вашим колегою говорили, що Марк Рютте заявив про те, що НАТО засекретить процес передачі зброї Україні. Я, до речі, от ваша думка теж цікава. Що означає засекретить, чому?
Ну, бо, знаєте, як воно то, звісно, росіян, коли росіян більше, ніж нуль в будь-якій частині світу, їх забагато. Але коли їх особливо забагато навколо критичної інфраструктури НАТО крутиться, ну, от розумієте, якби це і так, ну, треба докладати якихось там зусиль, щоб цю, ну, оберігати ті чи інші секрети. А коли це ще й вивалювалось публічно, ну, знаєте, в стилі, як там нічого не видавало в Штірліцу цього російського розвідника, да, там ні п'яні частушки, ні там Будьоновка і тому подібне. Розумієте, місцями оце вимога, що давайте терміново публічимо всі дані по військовій допомозі Україні, от воно виглядало в цьому стилі, що нічого не видавало Штірліцу російського розвідника. Відповідно, всі карти на руки, щоб російське це головне розвідувальне управління планувало диверсії. Ну, відповідно, не треба спрощувати росіянам роботу по тому, де шукати які там склади з озброєння, відповідно, робити якусь шкоду на залізниці, на об'єктах енергоживлення, або намагатися щось підпалити. Тому, знаєте, так чи інакше, якщо щось доїде до фронту, це можна буде порахувати, ми все рівно зможемо порахувати. І це буде по-своєму непогано, тому що мистецтво роботи з відкритими даними ніхто не скасовував, навіть попри те, що у цьому світі занадто багато. Але те, що їм треба максимально ускладнювати задачу для їх диверсійних кроків, це таки факт. Тому те, що там наскільки будуть засекречувати там країни Альянсу свою військову допомогу, нам життєво не впливає. Але, ну, хоча б допоможе викорювати російську заразу.
Так, ми нагадаємо просто атаки на склади боєприпасів що радянського зразка в країнах, так би мовити, соцтабору, Варшавського договору, там, по-моєму, в Чехії, якщо я не помиляюсь, це була історія вже в час повномасштабної війни. Дрони, які літали над місцями, де навчалися українські військові в Німеччині, над полігонами. Потім спроба організації вбивства керівника компанії Rheinmetall. Тобто, ну, це все є. Тобто ми розуміємо, ця ваша фраза, яку ви сказали про росіян, я думаю, що її можна десь, що якщо росіян десь більше, ніж нуль, це вже погано, її можна в рамочку десь повісити в пана Малюка в кабінеті генерала Малюка, наприклад. Це було б дуже мотиваційно. Та, і я, знаєте, от ми сьогодні з колегами обговорювали, говорити про це чи ні. Я Дописи з Facebook, хто б про це не писав, на які б видання не посилався, я їх сприймаю просто як інформацію, але не як факт, тому що факт має бути верифікований. Але в будь-якому разі я розумію, що якщо я це прочитав, це прочитало ще дуже багато людей, і багато хто потім переповів в третьому, десятому, і це пішло, як то кажуть, гуляти, гуляти світом. Але я хотів би, щоб от вас запитати, бо якщо це так, це важливо, якщо це просто хтось видав бажане за дійсне, ми про це забули. Іран погрожував якоюсь ракетою, яка там може досягти Східної Європи, летить 2000, 2500 тисячі кілометрів, там до 3000 кілометрів, і взагалі збити її неможливо, і вона така страшна. І от зранку читаю новину, що цю ракету нібито перехопили там ледь не в стратосфері ізраїльська ракета. А скажіть, будь ласка, щось таке було? Чи цей запуск взагалі відбувся, чи це лише просто хтось хотів хорошу історію розповісти і набрати переглядів, лайків і коментарів в соціальній мережі?
З однієї сторони, не варто виключати, що таке може бути, тому що, ну, да, за рахунок, в першу чергу, прямого підживлення американського ПК, який робить, перехоплюючи до ізраїльських протиракетних систем, да, Ізраїль має можливості для перехоплення балістичних цілей на висоті до 100 кілометрів. Але підкреслю ще раз. Взагалі всі ракети-перехоплювачі під ізраїльські зенітно-ракетні комплекси, вони виготовляються в США. І на технологіях США. Наприклад, під цей комплекс Праща Давида робить ракети компанія Raytheon, і вони мають позначення PAC-4 американське. Під залізний купол, наприклад, теж робляться ракети в США. І тому тут ще треба робити поправку на те, що якби там Іран намагається ловити лайки на тому, що а от дивіться, у нас є чергова страшна суперсекретна ракета, яку ми можемо там, ну, як там імені Аллаха наробити дуже багато біди. Ізраїль любить розповідати, як в нього за чужий рахунок дуже гарна протиракетна оборона. Тому тут, знаєте, треба, як ви гарно кажете, просто взяти до уваги. І навіть взяти до уваги той факт, що хтось може прочитати цей факт в соцмережах і просто захопитися. Тому що, знаєте, тут ще ж нюанс в тому, що от у росіян є тільки один орешник, да? Ну, так як ракета, балістична ракета середньої дальності, якою вони можуть там погрожувати в різних психологічних цілях. А в Ірану є 20 різних підвидів подібних ракет, і уявіть, що, ну це якщо говорити на зрозумілі нам паралелі, що у Ірану 20 різних підвидів орешників, вони кожен вечір можуть розповідати, а сьогодні ми по вам ударимо ось таким підвидом орешника, бійтеся у всьому світі. Ну і потім оп. Ну, тут треба просто сприймати те, спокійно сприймати те, що, можливо, хтось із наших співвітчизників просто емоційно захопиться такими історіями. Ну, знаєте, з іншої сторони, хоча б такі емоційні історії про високотехнологічну сторону, війну десь там далеко, вони можуть відволікати від таких от наших не дуже таких спокійних реалій, там, де от російських шахедів занадто багато, у нас не так багато засобів, щоб з ними боротися.
Та, оце, до речі, про засоби, і дійсно, якщо говорити про Потім починаються далі історії. От Іран зробив таку ракету, там двоступенева ракета, ну, з двоступеневим там паливною частиною, яка дає можливість їй летіти так далеко. А от ми теж могли б зробити, але не зробили. Ну, тут, знаєте, зараз вже про це говорити немає ніякого сенсу. Це хіба так посваритися в коментарях, там емоції якісь свої вилити. Тим паче, що фахівців в ракетобудуванні, я думаю, в коментарях не так багато збирається, тому я, наприклад, не витрачаю нікого на це час, але люди такі кажуть, а чому ми не запускаємо двоступеневу ракету з твердим паливом, там, скажімо, якогось класу? Ну, тому що у нас є зараз те, що є, а що де в нас робиться, нехай ніхто про це не знає, нехай про це дізнається ворог. А Іран погрожує зараз багато. Заяви досить страхітливі. Але свого часу я згадую, як погрожував всьому світові, особливо Сполученим Штатам Америки, Саддам Хусейн. І ми пам'ятаємо всі, чим це закінчилося, на жаль, для нього. А вступ Сполучених Штатів Америки офіційно, не допомогу якось, в війну проти Ірану. І те, що сказав Дональд Трамп про те, що, ну, Хаменеї догрався, скажімо так, м'яко, це означатиме, що буде вступ у війну, і тоді якийсь сценарій. Ірак 2.0, чи це буде інша історія? Ну, я не знаю, тут для України якесь це матиме значення, не матиме, просто для розуміння.
Ну, кожен, знаєте, як снаряд двічі в одну воронку не падає, так і сценарій кожної війни, він навряд чи схожий на попередній, чи сценарій кожної битви, тому якісь прямі паралелі провести навряд чи вийде. Ну, з однієї сторони, не до кінця ясно, що взагалі із протиповітряною обороною Ірану і навіть авіацією, тому що, знаєте, якось, в принципі, дуже складно вкладається в голову думка, що там, ну, доволі неслабий компонент по наземній ППО, і, в принципі, але там все-таки три десятки МіГ-29 в Ірану було. Ну, невже Іран просто так от виходить, дозволив, щоб це все розбомбили? Ну, але може бути навіть і таке. Якщо в них виявився такий, вибачте, бардак, що можна просто поставити не замасковане щось там, ну, будиночок, а з будиночка вилітає дрон і влаштовує павутину, а просто поставити протитанковий ракетний комплекс. Це, знаєте, одна з ситуація уявити, що десь біля Кремлі поставити Стугну, ну, протитанкову ракету Стугна з дистанційно керованим, ну, поки що уявити складно, а в Ірану, виявляється, навіть таке можливо. З іншої сторони, Іран на випадок подібної війни, він готував такі проксі-сили, там, знаєте, угрупування, скоріше, десь там в Ємені, це в Сирії, в Лівані, от в Іраку, от виходить, там Хезбола, вона вирішила зіскочити єменські хусити, поки просто декларують там якусь солідарність і пускають по ракеті раз в тиждень. От щодо Іраку, там може бути певна інтрига, тому що, ну, там було угрупування так зване, це сили народної мобілізації проіранські, там де до 200 тисяч штиків було. Там навіть була окрема вимога від Трампа, що іракський уряд має терміново поставити ці сили народної мобілізації собі під контроль, тому що, ну, Так формально союзник США на Близькому Сході, а там от Іран настільки вільно прогулюється. Тут от хто знає, чи зможе Іран цей свій ледь чи не останній стратегічний козир підняти на те, що вони там собі називають джихад, і влаштувати одного рівня проблеми. Ну, але зрозуміло, що якби ці сили іракської, ну, ці іракська ця народна мобілізація, їм доведеться воювати безпосередньо спочатку з урядовими військами Іраку. З іншої сторони, якщо виявиться, що цей ісламський режим в Ірані падає значно швидше, чим, в принципі, хтось міг собі уявити, ну, то, можливо, це щось буде подібне, схожим на кампанію США проти Талібану аж в 2001 році, ну, в тому сенсі, коли США могли обійтися забезпеченням лише повітряної і ракетної компоненти, ну, там виявилося всього достатньо 60 томагавків для розгрому такої протидержавної інфраструктури Талібану, ну, і там відповідні бомбові килими, а наземну компоненту виконали такі от проксі-сили. Ну, там угрупування союзних держав, можливо, там якийсь спецназ Цахалу в даному випадку може бути задіяний. Тому давайте подивимося для початку, чи в принципі вступить. Тому що чому зараз дуже багато так іде ставок на підняття таких словесних, тому що насправді, думаю, ніхто не може передбачити, як піде справа після того, як перший постріл зі сторони Америки прозвучить у цій війні між Іраном і Ізраїлем, і це все тільки така бравада. От ми вам зараз як покажемо, як застосуємо суперпотужну бомбу. При тому, що є ж поправка, а раптом оця бомба GBU-57, яка має знищити іранські ці підземні об'єкти, а раптом вона не спрацює, то що тоді далі?
Пам'ятаєте, колись, по-моєму, в Афганістані, якщо не помиляюся, американці використали найпотужнішу неядерну бомбу в світі, яка називалася Моаб. Там, я не пам'ятаю, що вони там, який бункер діставали, ну, але це було масштабно. Ну, плюс там вони ж готують ці Б-52, там плюс якісь перельоти літака судного дня. Тобто все це є. Ну, ми з іншого боку пам'ятаємо цю історію, що коли росіяни не змогли взяти Київ за 3 дні і почали горіти їхні колони, а Путін теж там привів готовність ядерні війська, ну, але це ні до чого не призвело. Побачимо в будь-якому разі, як воно буде. І хочеться точно сказати, що Іран точно є партнером Росії в війні проти України. Ну і це з одного боку, з іншого боку, те, що відбувається в Ірані, може бути хорошим таким наочним уроком. Можливо, не для Путіна, ну але от, наприклад, для того ж самого Кім Чен Іна дуже навіть може бути хорошим уроком, як все можна швидко закінчити, було б бажання і політична воля. Хотілося б, щоб це стало наочною демонстрацією для інших учасників цієї вісі зла. Пане Іване, дуже вам дякую. Думаю, що ми цю тему ще продовжимо, бо навряд чи все це закінчиться так швидко. Іван Киричевський був з нами, військовий експерт Defense Express, і ми поговорили про ситуацію на фронті і близькосхідної, війна на Близькому Сході. Це були воєнні підсумки дня.